Нашому поколінню судилося народитися в добу інформаційного суспільства. Національний проєкт «Відкритий світ» – це не що інше, як можливість моментально, за допомогою грамотного запиту, отримувати потрібну інформацію. Представляєте, як би ми могли жити, якби мали інформацію про те, чому так і як це виправити? Саме її нам не дістає. Це найбільш вичерпна інформація, яка так необхідна людству. Знати причини і шляхи нашого розвитку, нашої участі в процесі і кінцевому результаті. Вона дає нам знання і можливість об'єднатися не заради влади чи бізнесу, але заради миру і щастя на землі. Хто володіє інформацією, той володіє добром.
У мене, як і в більшості дітей мого віку, переважає зорова пам'ять, тому уроки, на яких ми вивчаємо матеріал з використанням технічних засобів, запам'ятовуються набагато краще. Ми із задоволенням їх відвідуємо і мріємо, щоб уроки з усіх предметів були так само цікавими і несли в собі багато корисної інформації, тому як ми хочемо бути високоосвіченими громадянами своєї країни.
Пам'ятаючи слова Гаусса, що математика – це наука для очей, а не для вух, я можу впевнено сказати, що комп'ютер на уроці математики вкрай необхідний. Саме з його допомогою вчитель може якісно, цікаво і змістовно пояснити новий матеріал, перевірити знання учнів в тестовій формі, а учні використовують комп'ютер як джерело додаткової інформації, адже той, хто володіє інформацією, той володіє світом.
Хотілося б взяти нашій школі участь у цьому проєкту, щоб отримати обладнання, щоб було покриття Wi-Fi по всій школі, щоб діти на уроці фізики могли користуватися електронними підручниками, використовуючи планшети чи ноутбуки, щоб учитель міг проводити урок, використовуючи можливості інтерактивної дошки, сучасної техніки і також отримувати інформацію з мережі інтернет.
Участь в національному проєкті «Відкритий світ» я вже беру третій рік. Чому я хочу, щоб моя школа брала участь у цьому проєкті? Я хочу, щоб мої учні отримали найпередові європейські знання з географії, з мого даного предмету, а також з інших наук. Хочу, щоб мої діти отримали знання точно такі самі, які отримують міські учні.
На жаль, в нашій школі є тільки одна інтерактивна дошка в кабінеті біології, тому мені приходиться конкурувати з моїми колегами за право займати цю дошку.
Бібліотечно-інформаційні ресурси нашої школи знаходяться у традиційних друкованих виданнях. Це книги, підручники, навчальні посібники, довідково-інформаційний фонд, словники, енциклопедії, довідники та творчі роботи і методичні розробки. Оснащення бібліотеки школи більш новими інформаційними засобами дали б змогу вдосконалити навчально-виховний процес. Тому я щиро вірю, що у найближчому майбутньому цей клас стане мультимедійним бібліотечно-інформаційним центром, в якому будуть сучасні комп'ютери, під'єднані до мережі інтернет, навчальні відеофільми, фонд електронних підручників, художньої, науково-популярної та довідкової літератури, а також потужна розмножувальна техніка та поліграфічне обладнання, які допоможуть нашим учням та педагогічному колективу більш вільно володіти необхідною інформацією. А ми всі прекрасно знаємо, що хто вчасно володіє потрібною інформацією, для того відкритий світ.
Комп'ютер – дуже необхідна річ під час вивчення англійської мови в початковій школі.
Ми любимо вчити англійську на комп'ютерах. Нам потрібні комп'ютери.